Є пропозиція доручити головування на слідчій комісії Тарасенку Миколі Михайловичу.
Голосуємо.
Хто за?
У мене конфлікт інтересів.
Все правильно, їх троє, один не голосував.
Все.
Якщо хочеш, то
За три.
Будь ласка, Микола Михайлович, приступайте.
За три, один не голосував.
це ж секретар буде писати чи ні?
Це ж секретар пише.
Так, пиши.
Так.
Угу.
Так.
Федорович, зря ви його вибрали. Бачите, на вас уже обігнали.
Ну, він то поїхав до Юрія.
Порядок денний комісії. Перше питання. Про надання згоди на передачу в користування суборенду земельних ділянок слідуючими кадастровими номерами.
Да, є.
Товариство фірма «Ранок 2017».
До селищної ради звернулося фермерське господарство «Агропроект», яке в особі голови Тучиного звертається до нас з проханням надати згоду на укладання договору суборенди з товариством фірма «Ранок 2017» по земельним ділянкам згідно договору оренди земельної ділянки від 12.04.2007 року. Тут 6 земельних ділянок.
Паї ліки.
Це земельні ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського, ну там не на сьогоднішній день ріллі зовсім мало.
Яка площа?
Всього 50 з лишнім, не більше. Одна земельна ділянка 3,41, одна земельна ділянка 44,33 гектара, одна 4,57, одна 23,28.
Це які населені пункти?
Василівка. Ну, вон, це є там оренда, вона вже давно з 2007 року, вони хочуть суборенду передати.
Це вже суборенду передає.
Ну, а за цього треба згода.
Так. Які пропозиції?
Пропозиція надати.
Передати.
Передати.
Хто за?
Люди ж хочуть.
Ну, там, де починається голосування.
Так. Друге питання. Про надання дозволу.
Ні, ви ж пишіть, щоб ми ж
Всі за.
Так я ж не встиг писати.
не, да. Успінете. І отут відмічаєте. Ми не будемо спішити.
Давай я тут буду, а ти.
Ось за 4.
За 4.
Там проти.
Так. Друге питання.
Угу.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води з метою продажу права оренди на конкурентних засадах земельних торгах.
Да. До нас звернулося сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Вільна 2002». Вони хочуть поставити котельню для опалення свинарника і просять виділити земельну ділянку, і з торгів вони ж її Хочуть ну, взяти право оренди виграти. Тому пропонується включити до переліку земельних ділянок права оренди, які виставляються на торги.
Яка площа?
Таку орієнтовна площа 25 соток. Тобто ми зараз надаємо згоду, робимо документи.
Це не їхня земля зараз, да?
Ну, воно прилягає до... Ні, воно, да.
Прилягає до ферми, да?
Вона на сьогоднішній день без кадастрового номера.
А хто підписав, хто там директор?
Марченко Віталій.
Понятно.
Голосуємо.
Хто голосуємо, хто за? Проти немає. Де воно?
Хай купається гаряча вода.
Третє питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариства «Агрофірма Горького» для іншого сільхоз.
Да, звернулася агрофірма імені Горького. Просять надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду на території Миколаївської сільської ради площею 1,13 гектар для іншого сільськогосподарського призначення. Нерухоме майно насінневий завод належить агрофірмі імені Горького згідно витяга про реєстрацію права власності на нерухоме майно. Пропонується надати такий дозвіл на виготовлення документів.
Хто за? Проти немає. 4. За. Про надання дозволу товариству Дніпро Еко Грін на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі зміни цільового призначення.
А що це вони опять хочуть?
Не спішіть, от не спішіть поки видно. А, Горького, да.
Ні, я Горького хочу.
Дивіться, звернулося товариство з обмеженою відповідальністю Дніпро Екогрін. Просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення з сінокосіння і випасання худоби, яке ми вже вони міняли промисловість на сінокосіння, на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Ну.
Ну, площа почти 90 гектар. Питання
Слушайте, ну вони вообще меняемые или нет, це край?
в тому, що відповідно до закону про охорону земель, зміна сіножатей, пасовищ та перелогів на інші угіддя в межах земельних ділянок сільгосппризначення заборонена.
Незаконно.
Да. Ну, рішення, ми ж, у них звернення було надати дозвіл, і проект рішення такий, але ну, пропоную відмовити, тому що забороняється.
Відмовити, конечно.
Проти?
Проти хто?
Проти, да.
Да. Хто за проти?
Единогласно.
Единогласно.
А там ми потім допишемо з вами статут, хорошо?
Я, кстати, чув там. Ну, потом, не на камеру.
Це ми вже там з вами.
П'яте. До внесення змін до рішення Губиниської селищної ради від 5.03.24.
Звернувся Книж Віталій Васильович, я не знаю вже в який раз він кожного року звертається, подавав на першу заяву на викуп земельної ділянки і ніяк не може зібратися з мислями її викупити, а нормативна грошова опять змінилася. Просить внести зміни, змінити нормативно-грошову оцінку для викупу. Ну, надати пропозицію.
Я йому перший раз сказав: Віталій, купи собі нормальну машину і поїдь хоч оце, поки ти молодий.
Я пам'ятаю, як ви це казали, да.
Поки ти молодий. Він опять їй купляє ту землю.
Ну, пропонується надати. Ну, хоче чоловік, хай викупляє.
Та хай, ради Бога.
Змінилась нормативно-грошова оцінка.
Хай викупляє.
Ну,
Забуваю, що
Ну що приймаємо?
давай, даємо.
За.
Конечно, а що, людина хоче, оброблять буде, ну, хай.
хай викупляє.
Від машини відказався.
На духовці викупляє.
Анатолій Іванович не предложив йому нормальну машину, так що.
Та й я не предлагав, я кажу, купи, на що ти її викупляєш ту землю?
Та потім зараз.
У нас ось поміняється власть, будете ви її здавати опять. Ту землю.
Шосте питання про встановлення пільги і сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Губиниської громади.
Да, у нас звернулося фермерське господарство «Своя ферма» і товариство з обмеженою відповідальністю НПД «Агро». Вони здають майно своє, ну, на безоплатній оренді військовій частині і просять пільгу. Пропонується пільгу надати товариству.
Ти не хворий, може отсісти треба, чи ти кашляєш?
Пропонується за.
Так, хто за? Да.
Продай, отдай, отдаємо. Хай вони.
Бо зараз ковід хворий.
У мене вже другу неділю.
Там голос пропадає.
Що?
Другу неділю.
От, бачите, Анатолій Іванович. Ушатає вас, це саме, Михайлович, і все.
Сьоме питання. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 9.04.9 року.
У нас звернулося ПРАТ ВФ Україна. Прийняло рішення виділити в окрему організаційну структуру управління своєю пасивною інфраструктурою. Вони в зв'язку з передачею прав власності від ПРАТ ВФ Україна до товариства Ukraine Network Solution на споруду, яка знаходиться за адресою Всесвятське на території Губинихи, просимо розглянути питання щодо зміни сторони договору. Но ми вносимо зміни в цей договір, тому що договір 2009 року, він ще з адміністрації, тому ми міняємо сторону договору, 12% оренди.
9.
Ми з ними це все согласували, бо вони вже і нормативну грошову зробили на цю земельну ділянку. Тобто пропонується внести зміни до договору.
Хто за?
І заключити же ж на 49 років, здається.
Так, восьме питання. Про заміну сторони договору оренди землі.
А, я 58. Так само ПРАТ ВФ Україна, тільки тут договір свіжий, просто поміняти сторону договору на Ukraine Network Solution.
Це те саме, так? Хто за?
Дев'яте питання. Про включення до переліку земельних ділянок права оренди, на які виставляються на земельні торги окремими лотами земельної ділянки сільгосппризначення, кадастровий номер є, та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах.
Ми ж завершили наконець розроблення документів і виставляємо на торги ще дві земельні ділянки сільгосппризначення по Василівській раді. Ті, що раніше приймали розробити документи. Ну, пропонується підтримати 12% на 7 років.
Є, за.
Ми за.
Десяте питання. Про включення до переліку земельних ділянок права оренди, на які виставляються на земельні торги окремими лотами.
Оце ж їх дві.
Оце і дві.
Да.
Тоже голосуємо за.
Да.
Так, 11 питання. Про передачу в оренду земельної ділянки площею 0,2, кадастровий номер для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних споруд, оброблення відходів.
11.02. Промислове використання. Розглядаємо звернення Вітчинової Валентини Федорівни. Набула право власності на нерухоме майно пожежне депо загальною площею 253 квадрата. У нас на минулій сесії було, не на минулій, а раніше на сесії було прийнято рішення надати дозвіл на розробку технічної документації, але вони внесли зміни в ДЗК іншими методами, і вже в ДЗК, як положено цільове призначення 1102, земельна ділянка зареєстрована в Державному земельному кадастрі, в реєстрі речових прав, тому пропонується передати в оренду земельну ділянку.
Валентина Олександровна, а вони заплатили за ці
Ми рішення зараз приймаємо, але ми ж його не підпишемо, не дамо договір, поки ж не буде оплата.
півгода чи за цей? А, все, давайте тоді, да.
В один день буде і припинення, і передача.
Зрозумів.
Хто за? Так. 12. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером такий.
До нас зверталася ЖДТЕК, під своїми землями вони розробляли, був акт постійного користування, вони розробляли технічну документацію щодо встановлення меж і зробили нормативно-грошову оцінку. Тому перше питання пропонується затвердити нормативно-грошову оцінку
М?
Хто за?
на земельну ділянку.
І друге, от тут, 13 те ж саме.
Їх дві.
Дві, да, теж 13.
14. Про затвердження проекту землеустрою.
Ми давали дозвіл на розширення їхньої підстанції. Вони розробили проект землеустрою, пропонується його затвердити і передати в оренду
Хто за?
терміном на 49 років.
Так.
12% від нормативно-грошової оцінки.
15 питання про передачу в оренду земельної ділянки площею 0,2 двотисячних 20 квадратів для розміщення
Ну, 20 квадратів, так. Да. Да, наступні три питання будуть, вони розробили технічну документацію щодо встановлення меж
електро під опорами.
Ну, на три питання
по акту постійного
Три
блоком.
користування, да.
питання.
Блоком.
І передати в оренду їх.
Да, блоком. Хто за? За три питання ці? Так. 18. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером в оренду Василівському споживчому товариству.
Василівському. Да, по селу Всесвятському вони розробляли проект землеустрою <clears throat> для комерційного використання, розробили його і пропонується передати в оренду земельну ділянку на 49 років Василівському споживчому товариству Новомосковської райспоживспілки.
Хто за? 19. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва, обслуговування будівель закладів охорони здоров'я.
Да. До селищної ради звернулася, ну, колишня санстанція, на сьогоднішній день відокремлений структурний підрозділ Самарівський районний відділ державної установи Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я не був. Раніше колись був акт постійного користування, але тут не перейшло право юридичне з одної організації до другої, тому вони розробляють, просять дати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під їхнє майно.
Це
В районі ЦРБ санстанція, да, лабораторія, да.
лабораторний центр, да? Хто за? 20. Про затвердження проєктів землеустрою, що забезпечують екологічно-економічне обґрунтування сівозміни.
Да, це ті, що ми виставляємо на торги, дві земельні ділянки, ми ж розробили зміна сівозміни на ріллю.
Хто за?
Пропонується затвердити.
Порфирьевич, вы за или против?
За.
Да, так чого ж я?
Так, 21. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Ватрушкіній Тетяні Вікторовні для колективного садівництва «Геолог».
Да, це в садовому товаристві «Геолог», ділянка 33. Пропонується передати у власність Ватрушкіній земельну ділянку площею 568 квадратних метрів.
500.
Менше 6 сотих.
Ну, менше 6 соток, да.
22. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Кицюк Любов Миколаївни, те же саме.
Вже геолог. Геолог, да. 6 соток. Передати у власність.
Так. Таке ж саме, тільки в медика, да?
Да.
Козирєвій Наталії Валеріївні.
Да. Да, в садовому товаристві «Медик», Дянка 69.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачі земельної ділянки у власність Новохацькому Михайлу Володимировичу для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Під житловою забудовою. 25 соток Всесвятське, Ранкова 28.
Хто за?
Наступний. Ну, це все пішла житлова забудова.
Про житлова, да, Білому Миколі Миколайовичу.
Давайте я підряд буду, да? Миколі Миколайовичу майже 20 соток.
Село.
Хащеве Шевченка 23.
Так. Головку Володимиру Григоровичу.
Село Миколаївка, Новоукраїнська 97, 25 соток.
Гуменюк Діана Олеговна.
Село Андріївка, Кооперативна 50, 18 соток.
Так. Давайте ці проголосуємо, а тоді далі підемо.
Да.
Хто за ці питання? Прошу голосувати. Тепер перевертаємо.
Це все двори далі, да?
Ну, там ще один буде, по-моєму, в кінці.
Так, Кругляковій Ірині Ігорівні.
Губиниха 15 соток, вулиця Надії 77.
Резнік Людмила Леонідівна.
Коромівка районна 11, 25 соток.
Стратеговій Оксані Олександровні.
Миколаївка Весела 47, 25 соток.
Стратеговій Ольгі.
Миколаївка Весела 53, 25.
Чижмак Наталія.
Наталія Павлівна, Губиниха Бускова 50, 15 соток.
Шпак Тамарі Петрівні.
Миколаївка Українська 204А, 25 соток.
Марчук Людмила Станіславовна.
Варварівка Ставкова 6А, 25 соток.
А що тут строїться?
Ну, під хатою оформляють, що строїться.
Так.
Технічка розроблена.
І бой.
Соломка Альона і Бойко Єлізавета.
У спільну,
Власність.
да, 3/4 і 1/4. Спільна часткова власність 15 соток, вільна джерельна 1.
Все, голосуємо, да?
Голосуємо за це блок.
Да.
Хто за?
36 питання про передачу в оренду земельної ділянки площею 0,65
Да, у нас звернення фермерського господарства «Юкан».
гектара.
У них закінчився договір оренди, і вони звертаються, щоб ми передали в оренду знову їм земельну ділянку на 49 років площею 6, 0,65 соток.
Хто за? Про припинення договору оренди ділянки від 8.11.2006 року.
Да, так як вже були розроблені проекти, два проекти для городництва, тому треба припинити договір оренди, укладений між Новомосковською РДА і Буделою Оленою Володимирівною на площу 1,3 гектара. Пропоную припинити даний договір.
Одноголосно.
Все?
Так, засідання комісії завершено. Які є питання?